Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 лютого 2024 року. Сьогодні, 4 лютого та завтра 5 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Стрілець – це знак, який відповідає за збереження генофонду сорту. Тому в теплих країнах можна посадити висадки коренеплодових овочів для отримання якісного насіння. Можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені, і це може робити кожний в своїй кухні. Не можна в цей час саме 4 та 5 лютого турбувати розсаду. І не проводимо поливи та підживлення рослин. 4 та 5 лютого гарний час для проведення обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. 4 та 5 лютого сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я 4 та 5 лютого 2024 року. Обережно з алкоголем, копченими, жирними продуктами та з прийомом ліків. Не перебільшуйте дозу ліків, які вам приписані. А ось харчування для здоров'я. Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуємо, рибу, морепродукти, молочні, молочно-кислі продукти, різні олії рослинні, горох, квасолю, моркву, буряк, топінамбур, капусту, пастернак, селеру, зелень і різні горіхи. Як бачите, меню дуже багате. Отож, готуйте і смачного всім вам! Наш ранковий випуск добігає завершення. Бажаємо вам усіляких гараздів, тепла та затишку у ваших оселях. Хай буде щастя у ваших оселях. Миру вам та добра. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте здорові!